Всім доброго дня! Вирішив зняти ще одне відео для тих, хто хоче почати робити комбайн. Я бачу, що багато людей дивляться, які хочуть собі зробити, але не мають можливості. Я вирішив зняти це відео для тих, хто хоче бюджетним варіантом зробити собі стіл для очищення початків. Цей стіл я сам як розробив. Він складається з 50-го уголка. Робоча частина його звідси туди до краю 1,25 м, але хто хоче собі може різну довжину, можна на метр, 1,10 м, навіть на 1,50 м. Але не знаю, чи це так раціонально аж на 1,50 м. Труби тут йдуть ось такі. Зараз рулетку. Це дві різні труби. Тут іде більша, менша, більша, менша, більша, так і так по через одну. Для того, щоб воно ліпше протягувало листя. Так, труба і друга труба. Така. Ця менша труба, так як кажуть, 42, внутрішній 42, зовнішній 48. А ця труба внутрішній 54, зовнішній 60. Так. Десь так. Тут шестерні такі, це від ГАЗ 51, блок шестерня задньої передачі. Тут йде так як ще одна шестерня, така, ось така.
Ну, так як іде разом. І тут я ще відпилив, я відпилив звідси. А тут на цій шестерні є юбочка для вилки включення передач така з цієї сторони. Я її на меншу трубу я проточив, щоб воно в трубу заходило і центрувалося трошки, щоб там сцентрувати і добре приварити, щоб менше було, ну, сцентровано, щоб було. І тут так само. Тут я трошки наварив, щоб сцентрувати. З цієї сторони я ще приварив з товстостінної труби такі втулочки, щоб тут всередині помістилося два підшипники. З цієї сторони два підшипники, з цієї сторони теж два підшипники. Підшипники всюди стоять, ой, крім цього, тут на привід, тут інакші підшипники. Тут всі стоять підшипники 60 04. Так, тут всюди по два підшипники. І там з тієї сторони теж два підшипники. Підшипник якраз входить в цю трубу 42-ку. Якраз підходить на меншу трубу. А з цієї труби я нарізав таких втулочок на два підшипники і там зробив упор, теж наварив, щоб вони туди не провалювалися в цій трубі. А на цю трубу ще наварював зварку, щоб центрувати її в цій трубі. Поробив такі втулочки на цю трубу більшу, щоб сцентрувати, щоб воно все було нормально, грало. Тут так само на ці поточив такі маленькі, що було. Тут є арматура, кругляк, ну таке. Що було, з того робив. Тут поприварював до угольника. І все. Тут на труби понамотував ремні ГРМ. Воно якраз тут все вийшло так, що ідеально, можна сказати. Ну, там зазор якраз такий, щоб все було, воно і не буде так, як початок протягувати. Менші, так як менші втрати будуть.
Бо якщо дуже великі, то може так як воно лущити само собі кукурудзу і будуть великі втрати по полю. А так воно понамотував шурупами, самозарізними шурупами поприкручував. Ну, такий бюджетний варіант. Угольник я з цієї сторони приварений, тут так само. Що було? Поробив такі теж кругляк, арматура. Під підшипники просто проточив. Так, тут приварено, тут теж приварено. З цієї сторони просто прихвачено зверху, щоб воно та як для того, щоб це все зварити на початок. Тут просверлені отвори під болти вісімку, щоб можна було це розібрати, якщо там якийсь підшипник вийде з ладу, ще щось там. Так. Просто тут, в цій шестерні теж. Це вал від роторної косарки на 25 під. Ну, поламався вал, я з того, що було. Тут наварив на вал, шестерню сюди та я проточив, шестерню запресував. І все. Тут теж підшипники, які там 205 чи які сюди на цей. Теж така втулочка і на привід. Ну, так як впирається з цієї сторони. Опорний, щоб вал не ходив. Ну, проточка тут є під це, щоб вал не ходив, щоб все грало з цієї сторони. Так. Отак, бюджетно. І це працює, бо це було так на моєму попередньому комбайні, що був ГРМ намотаний. Ну, все працює. Отак. Що ще? Так, вроді би. Кому інтересно, пишіть в коментарях. Буду відповідати, старатися на всі ваші питання. Всім дякую. Кому інтересна така тема, пишіть, цікавтеся. Всім відповім. Дякую.